Наталія Пасмак, Тримайся, моя рідна Україна. Тримайся, моя рідна Україна. Хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди. Мирних днів, ти не одна розкиданих по світу, мільйони в тебе дочок і синів, гуртуються у горі, діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже не видно крузі. бо з нами Бог іщезне злого Бога. Не здайся, моя рідна Україна. Не смій вклонитись лютій селі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення миру і добра. Просімо українців всього світу, просімо у Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня. Щоб взяв Господь під Божу охорону, країну нашу з болю, в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб, зрештою, закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. помножмо всі зусилля та благання, скажімо, кожен. Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.